Динамо і Шахтаря. Шахтар кутовий, подає удар. Егіналду, Егіналду забав. Заду Педриньо є простір, Передача на Егіналду, Егіналду обробляє мяч. Егіналду пробиває с гостро Кутамич. Лайва Педро Енріке йде у Караваева обходить його, прострілює Енріке, пропускає руки. Шахтаря. Удар на Гутар. вибігає сверху. На чужі ворота. Повертається Дунамец назад. Удар и Ішкєл... щеп. висока да высокая подача Педриньо. Удар. Головы, витягує на шире. Алена. перехоплює передача в центр. До Буяльський удар на виконання. Різний куйтр. Віталій Буяльський піднімає руку. Йде подачі. Черего. м'яч У воротах арбітер піднімає пропорець. Патуан. Продовжується атака. Шехтаря, вже Достатньо довго пробиває. Не, то... центр зміщується. Передача на піхальонка. Караваєв. Караваєв наліже. Буяльський удар, гол. 2-1. Буяльський. 2. Якщо повернеться Кабаєв, Ну, два, вісімнадцять, рішень Бразильці.